Мелодія душі на полотні, узори вишиті, які живуть віки, життєвий код. Він береже наш рід, охороняє нас від горя та від бід, час зупиняє, що було колись небесне і земне, в узорі сплелись. Усмішка жінки, що годує малюка, скорботний плач, по милому журба, весільний спів і щира любов, онуки, правнуки, все буде знов і знов. Сорочки, рушники, портрети кобзаря мережать руки вишивальниць до рання. Нитки лягають вправно у стяжки, історію карбуєм в рушники, і доля нації на них одна. У світі двох однакових нема, та тільки воля в нас на всіх, на всіх одна. Надія, щоб у серці в нас жила, вишивані узори на життя. Це все моїх українців майбуття. Літопис перемог і оберіг, життя і смерть, і батьківський поріг. В криваву січ беруть їх козаки, душа мого народу, рушники.